Чудовий день для стерв'ятників.
I told you yesterday, and I'll tell you again today. Remove your army.
Забери своє військо з моєї землі.
Мені подобається твоя земля. Я б тут залишився. І воїни у тебе гарні.
They won't fight for you.
За тебе вони не битимуться.
Те саме казали і месеніани, і аркадіанці, і епейці. Тепер вони всі служать мені.
Can't have the whole world.
Неможливо підкорити світ, Агамемноне. Він занадто великий навіть для тебе.
Я не хочу, щоб знову гинули воїни. Давай застосуємо випробуваний метод. Твій найкращий воїн проти мого.
А якщо мій воїн переможе?
Я назавжди залишу Фессалію.
Багрісе!
This is my man.
Ахілле!